Всім ола, мі аміго, або ж всім привіт! У апарата Карамель, і ми в Скреп Механіки. Опа. Да, по-перше, звук збільшимо. Можемо дозволити. А по-друге, да, я сліпий. Не замітив отого мітки. І ще я подивився і поняв, що те, для чого мені оце. Ні, я таки поняв, я жартую, я вже поняв. Ну, мені зараз ну, тут поки що не треба. А ще ось оця штука є. Я подивився вже. Це, як я поняв, автомобіль. І ви виграли автомобіль. Но, чесно кажучи, мені не хочеться. А, ну, з такою штукою, ну, воно, я не знаю, ну, не. Тому давайте збігаємо туди. Вже все відкрили, але не видно нам світло, так скажемо. Та-та-та. І 153 блоки, це поки що на перший час должно хватить, но, як знаю, тут 250, максимум, короче, по стаку, там 4-5 стаків, воно не, ну, десь, ну, так, на ближайший час хватить тільки, і все. Да, сам що це був, ну і що? Що з цим робить? Нічого. Біжим, біжим, біжим. Опана. Так. Можна, тепер. Да. А ще я в двойному сенсі сліпий. По-перше, я. Ну як, я даже, грубо кажучи, не дуже поняв. Я думав, що цю оцю не можна забрати. Типу, вона так стоїть, я думаю, ну хай стоїть собі. Нема кнопки, щоб забрати. Да. Кстати, з вітрами ж так само було. Та нічого. Let's go. Погнали тепер ми назад і, як я поняв, ставимо цю нашу батарейку. Був би тут монтаж, це були б надто круті відоси. А я поки без монтажу. Тун-тудун, ту-ду-ду-дун, тудун, ту-ду-ду-дун. Кстати, я знаю, чим ми займемося після цього ролика. Ну, не надо. Для вашого ж блага, або для мого. Енергія з'явиться. Ну, ага, бензиновий мотор, сидіння водителя, подшипник і колесо. Зараз все мені надо. А, ця штука.
Давайте додамо. І що? Так, дивимось, тут нічого нема. Це не можна, кстати. А. Станція механіка. Днів 0, але це є. Окей. Опа. А, тут хоч одне колесо є. Тобто у нас два, три колеса. Що це один підшипник? Оце везуха. Забираємо. Робимо два підшипника ще. Нам ще треба цих. Цей пошукати. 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 Па-па-па-пошукати. Металолом. Або ж роботів знищувати. Так. Давайте оце ми заберемо і поставимо сразу робити ще один підшипник. Підшипник. І потім що там, коротше, не знаю, все намолов, що. Коротше. Так, погнали. Ой, шия болить. Це скільки? 34-й відео знімаю за день. Чи за останні... Скільки? 15, 15. Коротше, за останню годину. Поки що, ну, трохи більше. Ну, я стараюсь, щоб більше відосів знімати, да? Не таких крутих. Да? Щоб мене оцінили. Ось. Прям як ти, ні, щоб ти. Дай до тебе обращаюсь, щоб ти ставив лайк, оце все. Ну, поки мене ніхто не дивиться. Або дивиться, не надіюсь, дивиться. Жартую. Ну, якщо ви дивитесь, то ви молодці. А! От вони не дивляться. І вони не можуть зняти мій контент. Тому і все. На! Эх, молодой, жизнь такая. А! Ай, ти так вмієш все ж таки. Ну, вже металолом ми добули. І можемо йти назад робити підшипники. Тоді ми можемо зробити всякі штуки, колеса вже у нас є, і все. А у нас три. А, ще одне колесо зробимо, все. Можна йти в порт. А, мотор ще зробити. Ну, тоді треба взяти не купити. А далі це все ламати.
І бам! Опа, бензин, семена та семена. Вах! Бензин і це що, набор компонент. Вообще кайф. Ще! Це і це що? Електроплат. Вообще кайф. Це що у нас? Це у нас. Так, давай. Ух, троє, троє на одного нечесно. Троє на одного нечесно. Троє на одного нечесно. Але я з вами справлюсь. Або ні. Походу не справився. Біжим! Ти досі робиш? Ой-ка. Бежим, бежим, бежим. Идем, идем, идем. Куда мы идем? Пятачком, пятачком. А что тут пятачок? Я не знаю, куда мы идем с пятачком. Большой-большой секрет. Ла-ла-ла-ла-ла. Ладно. Окей. Неждане питання. Слава Україні! Героям слава! Да. Обстановочку треба якось. Ні. Мене. А! Так. Вон яка штучка є. О, набор компонент. Кльово. Чистим, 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 чистим. А мы чистим. Чистим, чистим. Хачапури. Удар хачапури. Да хачапури вже ж. Угу. Чистим, чистим, шпали, шпали, труби, кирпичи. Угу. Опана. Удар, бам. Ай, ладно. Ладно. Дам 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 дам. Металлический блок. Хочу жрать. Хочу жрать. Да. Кстати, може біля спавна ще побігати? Можна, ну, мабуть, наступний раз. Ладно.
Так. А тут би камінь можна було як в Майнкрафті. Оце б просто добив у тебе. Оце все поламав би у тебе все п'ятиігровий запас всього. Це кайф був. А не шукай, ти не шукай все. Два. Оп. І тепер. Ладно, давай подшипник. Ще один. Знаєш, ще один. Ще один, ще один, ще один. Один, два, три. Бум. Тепер ми робимо це це колесо і в мене деякі плани. Угу. Колесо. Ждем. Ждем, ми ждем, а ждем ми. Ми ждем, ми ждем, ми ждем, ми ждем. Ой, у лузі червона калина. Так, мабуть, це авторські права, тому я не буду. Мабуть, Україна, Україну, Україну, я українець, тому моє слово. Окей. На цьому тоді ми, мабуть, можемо. Ну, почекай, по традиції вже. Дякую. Ми на цьому можемо вже заканчувати, мабуть. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Та всім адіос!